Ранок, село, Житомирщина. Зранку подоїла кіз, обов'язково дала їм по качану кукурузи як смаколик. Вивела їх на поле, Марфуша і Жасмін, як завжди, вчиняють якісь розбірки. Сипнула зерна курам. До речі, бачу, що вже знову курка квокче. Також докинула трішки моркви кролику. І пішла готувати нам сніданок. Сьогодні насмажені яйця, вареники з картоплею і ще накришила салат з помідорів. Потім з чоловіком ми пішли складати дрова. До речі, нам дуже цікаво, скільки дров піде на нашу нову пічку, яку ми собі придбали в кухню. Ще її не топили, бо замовили трубу. Після складання дров пішла зібрати яблук. В цьому році їх дуже мало. Хочу завтра спекти шарлотку.
Принесла дров в хату, розпалила грубу, бо без тепла вже ніяк, бо осінь в цьому році дуже рання.
З настанням холодів миші й пацюки вже збігаються до осель і сараїв. Вони просто справжня напасть, бо можуть знищити весь урожай. Тож коти мої вже не справляються з ними, тож розкладаю гранули Outcast Talon від Сингента у відрізані бутилки. Все роблю в рукавичках і ставлю там, куди коти мої не дістануть. Так само ці гранули можна розкладати в гаражі, погребі чи на горищі. Потім з Васею пішла забрати кіз з поля. До речі, зараз вже їх дою один раз на день. Поклала їм морквині на перекус, дуже люблю дивитися, як вони ото все їдять. Ну і після всієї зробленої роботи вирішила ще відвідати батьків.